Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За даними різних анонімних місцевих телеграм-каналів, бавовнятко дісталось і до Краснодару. Удар був нанесений по військовій базі та військовому аеродрому. Мешканці міста повідомили, що це вибух газу, та евакуювали з ближніх районів близько двохсот людей. Проте очевидці зазначають, що ранок був пекельний, і це точно не вибух газу, а ракетний удар з наступною детонацією зарядів. Ще раніше стало відомо, згідно повідомлень розвідки Міноборони України, що після вибухів у Криму Росія переміщує авіацію на запасні аеродроми, в тому числі у Краснодар. Після останніх подій в Криму рашисти терміново переміщують свої літаки та гелікоптери вглиб півострова та на аеродроми Р Ф. Окупанти проводять заходи щодо часткового переміщення авіаційної техніки з аеродромів передового базування в Криму на запасні аеродроми та аеродроми постійного базування на території Р Ф, повідомляє прес-служба відомства у Фейсбук. За даними розвідки, зафіксовано переліт не менше двадцяти чотирьох літаків та чотирнадцяти вертольотів. Був зафіксований переліт трьох вертольотів Ка двадцять сім зі складу триста вісімнадцятого окремого змішаного авіаційного полку «Кача» морської авіації Ч Ф в Херсонес. Ще вісім вертольотів перелетіли в Краснодар. Крім того, з аеродрому Бельбек на аеродроми, що розташовані на території Р Ф, перевели три літаки Су тридцять п'ять С, три літаки Су тридцять чотири та п'ять літаків Су двадцять сім тридцять С М. Під час перельоту одного з літаків Міг тридцять один на борту сталася пожежа, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання, додають у розвідці. Можливо, ранкові вибухи були саме на аеродромі, куди намагались окупанти сховати свою техніку. Військовий аналітик Ігаль Левін переконаний, всі пожежі та підпали, що нині відбуваються на території Р Ф, прямо пов'язані з війною росіян проти України. Однак, на його думку, абсолютно не має значення, стоїть за цими інцидентами Україна чи ні. Головне – наслідки, ускладнення роботи військкоматів, логістичні зриви та створення певного інформаційного фону. Одним із можливих виконавців та ініціаторів подібного роду операцій на території окупантів аналітик називає так званий внутрішній антивоєнний рух. Є інформація, що в Росії існує немаленький антивоєнний рух, який не про лозунги чи мітинги, тому що лозунги та мітинги – це не для Росії, а саме про саботажі. Ми бачимо, що пожежі відбуваються не лише у прикордонних з Україною областях, де можна звинуватити нас, але й в глибині Росії, у тому числі у Сибіру та на Далекому Сході. Сумніваюся, що в Україні настільки довгі руки, щоб бомбити Далекий Схід, тобто йде саботажний та протестний рух, і це вже можна назвати партизанами у Росії. Ігаль вважає, що в цих вибухів та пожеж можуть бути абсолютно різні виконавці та мотивація. До прикладу, підпали військкоматів чи пошкодження залізничного сполучення цілком можуть бути справою рук партизанів всередині країни. Однак вибухи на прикордонній території Білгородської області свідчать, що бомбити власні міста може і сама Росія. До прикладу, організація Сі ай ті, що займається військовими дослідженнями, довела, декілька ракет, що прилетіли на територію Білгородської області, були випущені зі сторони Р Ф. Тут важливо ось що: це помилка і просто щось не долетіло до України, чи це спеціально цілеспрямовано туди били.
І про це знає тільки російське керівництво. Не можна виключати, що вони самі завдають по собі ударів для виправдання мобілізації в цих регіонах, зауважує Левін. Тобто вони можуть сказати потім людям, мовляв, бачите, у вас тут хлопки. Представники російської влади та федеральні медіа принципово не використовують слово «вибух». І пожежі, тому всі до зброї захищати свою батьківщину. Якби я був місцевою владою, я був би зацікавлений, щоб мій регіон горів і мені не треба було потім пояснювати людям, чому їх всіх зганяють на війну. Так чи інакше, на думку аналітика, знищення критичної та військової інфраструктури Росії є безумовним плюсом для України. Як зазначає пан Левін, цілі на території Р Ф є легітимними для України та ми маємо повне право на їхнє знищення. Тієї ж думки притримують і наші союзники. До прикладу, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес вважає, що військові об'єкти на території Російської Федерації можуть бути законними цілями для української армії. Більше того, згідно з міжнародним правом, країна, що надає свою територію другій країні для проведення агресії проти третьої країни, вважається агресором. Це означає, що і ураження російських військових цілей на території Білорусі з боку України також буде легітимним. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.